Кілька сотень бойскаутів з різних куточків світу перебувають цими днями у таборі неподалік Вашингтона, де відзначають з американськими бойскаутами сторіччя з часу заснування цієї організації. Загалом на зліт скаутів цього року з'їхалось 45 тисяч хлопців віком від 11 до 18 років. Андрій Годованець розповість деталі.
Vamos a ir al.
Ці бойскаути приїхали на військову базу у штаті Вірджинія із Сальвадору, щоб приєднатися до десятків тисяч інших скаутів. Карлос Гернандес говорить, що для хлопців Сальвадору така нагода може випадати раз у житті.
For them, it's a little bit overwhelming because most of them, it's their first time out of country, and we're happy to be here.
Для них це дуже емоційна подія, адже вони вперше виїхали за межі Сальвадору. Ми дуже щасливі приїхати сюди.
На цьогорічний зліт приїхало близько 400 осіб з 26 країн світу. Чейз Олів'єрі приїхав із Пуерто-Ріко.
It's just an opportunity to really meet and mingle with kids from all around the world, and it's just a new opportunity to make friends, experience different activities, and just have fun.
Це чудова нагода познайомитися з дітьми з різних куточків світу. Тут можна знайти друзів, отримати досвід і просто порозважатися. Саме для цього цей зліт.
That's what it's all about.
Ці скаути приїхали з Карибських островів Тринідад і Тобаго. Елачі Тод говорить, що із задоволенням зустрічається зі скаутами з усього світу.
I met people from Puerto Rico.
Я зустрів людей з Пуерто-Ріко, з Єгипту, Гренади.
We were in the bus with some Egyptian people and people from Grenada.
А коли побачив людей аж з Саудівської Аравії, то відчув себе у своїй тарілці.
Ікаро Мота з Бразилії говорить, що саме тут поборов свій страх перед висотою.
Я боюся висоти, але сьогодні я піднявся справді високо. І це чудово.
Більшість міжнародних бойскаутів розподілені поміж груп американських хлопців. Вімал Прешат з Малайзії щасливий, що повезе зі собою додому стільки приємних спогадів.
I think the friends, the hospitality of the American Boy Scouts, the activities, definitely once a lifetime thing being here.
Це привітність та гостинність американських бойскаутів. Така нагода побувати тут справді випадає раз у житті.
У вас є Фейсбук?
Так, звісно.
Незалежно від того, звідки приїхали ці хлопці, їх об'єднує рух бойскаутів. І вони сподіваються, що після від'їзду додому у них залишаться нові друзі, з якими вони товаришуватимуть усе життя. Андрій Годованець, «Голос Америки».